Чи маєш ти, Віталій, добру і непримушну волю та тверду думку взяти собі за дружину Богдану, що і тут перед собою бачиш?
Маю.
Чи не обіцяв ти іншій невістці?
Не обіцяв.
Чи маєш ти, Богдана, добру і непримушну волю та тверду думку взяти собі за чоловіка Віталія, що тут перед собою бачиш?
Маю.
Чи не обіцяла ти іншому чоловікові?
Ні.
Заручається слуга Божий Віталій зі слугинею Божою Богданою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Заручається слугиня Божа Богдана зі слугою Божим Віталієм в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Я, Віталій, беру тебе, Богдану, за жінку,
Я, Віталій, беру тебе, Богдану, за жінку,
обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи, Тройці святій єдиній і всі святі.
Так мені, Боже, поможи, Тройці святій єдиній і всі святі.
Я, Богдана, беру тебе, Віталія, за чоловіка
Я, Богдана, беру тебе, Віталія, за чоловіка
і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи,
Тройці святій єдиній і всі святі.
Тройці святій єдиній і всі святі.
З'єднай їх в однодумності, вінчай їх на любов, злучи в одне тіло, даруй потомство, радість у дітях, бо Твоє влада і царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Вінчається слуга Божий Віталій зі слугою Божою Богданою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Вінчається слуга Божа Богдана зі слугою Божим Віталієм в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Господи Боже наш, славу і честю вінчай. Сказав Господь, одного разу в Кані Галилейській була там мати Ісуса. Запросили також Ісус і учнів, коли забракло вина мати, Ісуса каже до нього: вина не мають. Ісус відповів, що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година, але мати його мовила до слуг, що тільки скаже вам, робіть. Було ж там шість каменів поза воду, що було юдейських очищень, кожен мішав дві або три міри. Сказав Ісус, наповніть посуд водою, вони наповнили доверху. Далі каже, зачерпніть тепер і несіть до нього старости, й понесли. Коли старость пішов воду, що стала вином, закликав він молодой, каже нього, кожен ж дає спершу добре вино, а як уп'ються гірше, ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес вчинив Ісус Канілейський, і тим об'явив славу свою, і учні увірували в нього.
Господи Боже наш, Ти споди Боже сподоби галилейських панців подружити пришестя, сам і слуг Твоїх, Віталія і Богдану, що зволити з'єднатись одне з одним, збери спокій до думності, покажем чесних подружжя, збери все їх ложе, зволь, щоб життя було непорочне, дай їм дожити до глибокої старості і чистим серцем сповняти заповіді Твої, бо Ти єси Бог наш, що ми спасає Тобі славу віддаємо, предвічним Отцем, всесвятим благим, животворящим Твоїм Духом і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Дорогий Віталій, такий гарний молодий, гарна молода, красива, Богдана. Знаєте, сьогодні ви скріпили свій союз Божим благословенням. Створили молоду сім'ю. Кажуть, Богдан полюбив собі таку гарну, чудову дівчину Богдану. Богдана полюбила тебе, Віталій. І ви один одному пообіцяли любити один одного, а особливо сьогодні ви присягали у церкві. Не залишу тебе аж до смерті. І обіцяю тобі любов, чесність і вірність. Тому, знаєте, нехай та любов завжди буде між вами. Життя та як та велика довга нива. В життю буває багато, по-різному, і проблем життєвих, і радостей. Але найголовніше це те, щоб ви один одному завжди терпіли. Бо терпіння спасає кожного з нас. Як терпів Ісус Христос за кожного з нас, так і ви старайтеся терпіти. Бо це дуже гарна чистота терпіння.
Вам обіцяю, бажаю, люби, щоб ви одне одного любили. Так само маю обов'язок священник, який вас вінчав сьогодні тут у церкві, за вас молитися, за ваш Божу поміч у вашому життю. Нехай Господь Бог благословить вас у цей день вашого великого свята. Це велике свято, яке називається вінчання і весілля. Тому що так само ви чекаєте сьогодні гостей, і як Ісус Христос колись зійшов в Кану Галилейську, так і Боже благословення сьогодні є від Господа нашого Ісуса Христа на ваше весілля. Тому бажаю вам міцного здоров'я, Божого благословення вашим гостям, родичам, рідним, щоб ви сьогодні раділи і веселилися, і Бога прославляли. У цей, знаєте, такий непростий час, коли у державі так само є війна, але знаю, що ті захисники, які захищають нас, для того ми і сьогодні тут у церкві благословляємо ваше весілля. Знаю, що і ти, Віталій, так само був чи є, не знаю, воїном, так захисником, так само і рідні молились за тебе, але так молились добре, що ти сьогодні стоїш у церкві і маєш такий гарний подарунок. Ну, Богдан. Щастя, здоров'я, Божого благословення вам, щоб ви були щасливі, здорові, радісні, і ангел Господній, який даний вам при небі, завжди вас оберігав на многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа.